Всім привіт! Ви на моєму каналі. шосте червня. Дуже сумний день. Зранку ми всі дізнались, що нелюди з російської сторони підірвали нашу улюблену Каховську ГЕС. Дуже багато шкоди, скільки загублених душ, скільки тільки в одному зоопарку, скільки загублених душ. Люди, майно, Господи, я не знаю, це не люди, це не люди. І все. Захотілося оце сказати на камеру. Нехай в моєму відео щоденнику цей день запомниться. Сподіваємось на краще. Любимо нашу прекрасну Україну. Вперед до перемоги. Все буде добре. Ми все витримаємо і все буде добре. Всім пока. Побачимось.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу ручки твої, моя мамо, та твої.